Людям повезло. Хейт, обговорення, звізда. Ви ж бачили це відео, да?
Польщі.
Я в Польщі, да? Почти 5 мільйонів він набрав. Сколько денег капнуло. Я создав пробний канал, де без лица монтаж делаю таких обучающих видосиков. Вот моя прибыль на даний момент. Представте, яка в нього. Також мені дали монетизацію на Facebook. Як робити такі відео безплатно, не влажуя в нейронки денег, вообще без копійки. Просто делаете самі, вот в програмі DaVinci. Обращайтесь, пишіть мені в приватне, научу, расскажу. Конечно, не за бесплатно, но тем не менее денежка уже капає. Так що, если кто, кому интересно, кто хочет начать, пожалуйста, пишіть мені в приватне. Также напишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу хейтерів. Хейтери — це сила. Це, я ж говорю, тут старайся, старайся, ніфіга, блядь. Там прийшов, ляпнув, я в Польщі, все, звізда стала. Ви подивіться, як у нього канали розвиваються. Він пооткривав несколько каналів, поділав монетизації. І благодаря вам, бабулечки, а ви дальше смійтесь і на заводі трудіться. То що так якось, всім гарного дня.